Добрий ранок, 31 жовтня, п'ятниця, 8:30 ранку. Віка вдома, в садочок не йдемо, бо Віка ЗАХВОРІЛА, в неї нежить, кашель. Будемо сидіти вдома і лікуватись. У нас нема зараз світла. Я зробила для Віки кашу швидкого приготування дитячу. Це Гербер. Треба докупити, до речі, про запас. В Велмарті зараз знижки на неї. Ось зараз буду годувати Віку.
Подивимось.
Якщо Діма і Коля випустили відео, то подивимось. Бери, снідай. Мій сніданок, чай, бутерброд з ковбасою і сиром і залишок рулету бісквітного. Це я вночі від нього відгризла <laughs> частину. Зараз 12 година дня. Я вийшла по справах. Мені треба поїхати до поліклініки. Сьогодні о 10 годині увімкнули світло. Я помила голову, потім приїхала моя мама, бо Віка ж хвора вдома. І ще встала вона в такому не дуже гарному стані, я не захотіла її вже вести до мами. Але що вони з Богданом роблять? Що вони витворяють там вдвох в хаті, це жах. Там такий бардак вдома. Фізичний бардак то Віка наводить, а моральний бардак то Богдан з Вікою вдвох наводять. Там такий капець, що я оце вийшла, купила собі кави і зараз іду, трохи заспокоююсь. А на вулиці виходжу, і сонечко світить, і дуже все гарно. Сонечко світить, листя жовтіє, все так по-осінньому гарно, але ж який вітер. Там місцями біля нашого будинку таке дуло, що мене геть аж здувало, просто фактично в спину. У нас там завжди вітер дуже сильний, тут трошки менше, то тут вітряна така погода, але сонечко світить і небо синє. Таке ось. Тож погода приємна, але вітер вон знов подув. Зараз динамік мені надує. А зранку, як вімкнули світло, я дві важливі речі встигла зробити. Помила голову і змонтувала і виклала відео. Ось. Ще потім для Віки зварила вареники з сиром. Треба. Наступне відключення вже буде ввечері, здається. Після. Ого, яке червоне. Яке червоне дерево. Прикольно.
<laughs> Реально помаранчево, вогняно-багряне. Так, по-перше, тут кругом ремонт, я тут вже заплуталась. А по-друге, в мене виявилась платна послуга, платна консультація. Мені треба було попередньо за неї заплатити. Я зараз йду на перший поверх в касу, бо мені до лікаря треба було з квитанцією вже прийти. Ще помінялись кабінети, бо ремонт. Таке ось все. Да, я пам'ятаю, це який поверх. Я пам'ятаю, там ще було в системі Health 24 написано, що платна послуга. Ну, я думаю, так приходиш та й платиш там потім чи якось. А воно виявляється, що треба заздалегідь. Це який поверх взагалі? Перший. У мене тільки готівкові кошти були, а готівковими не можна. Дурдом веселка. Розрахувалась, але це капець. Курточка тут, карточка там, документи в кабінеті, оплати немає. Повернулась уже додому. Покупки із Велмарту на 428 гривень. Так, купила в'язку бананів, один з'їла дорогою додому по 63 гривні за кілограм, як завжди. Пучок кропу, дві булочки банан по акції 15 гривень за штуку. Одна моя улюблена булочка рулетик з малиновою начинкою. Закінчилось мило, купила ось таке мило Flower Ромашка. Далі з'явились якісь козинаки, такі, яких раніше не було в продажу в Велмарті. Першої марки козинак рисовий. Коштує 17 гривень за штуку. Так, сир гауда безлактозний по акції 75 гривень за упаковку. Купила 4 йогурти Локомоко, один Віка вже з'їла, по 13 гривень за штуку, малина яблуко. Десяток яєць Ясен Світ, розмір L, 74 гривні за десяток. І рис басматі, хіт продукт 500 грамів, 42 гривні. Зараз буду варити, доки світло не виключили, бо мають виключити, як виявилось, не в 19 годині, а в 17:30. Тож зараз швиденько це все розкладаю і починаю готувати їжу. Так, буду зараз варити рис в мультиварці.
Так, зараз буду обідати. Рис поставила варитись. Зробила собі обід. Гречка, курочка, яка тушкована з айвою була, і підливка з-під курочки. А, і ще квашена капустка, то моя мама передавала.
З морквою.
З морквою, так.
А я моркву не люблю.
Добре. Так, у нас уже виключили світло. Віка дуже сильно орала, потім перестала. Я привела її в порядок, розчесала, зробила зачіску, витерла обличчя. Пластир на лоба це вона сама собі приклеїла, якщо що. Я вже не хочу знімати, бо раптом знову почне. Ось.
Мамо, у мене просто синяк. Я накрию просто, щоб синяка не була.
А, зрозуміло. Так, омлетик я встигла приготувати. Правда, це було трошки важкувато тут під хеллоуінську вечірку під назвою «Істерика». Ось рис зварила, і Віка зараз їсть. Але я не встигла за цим всім поставити чайник з водою, термос набрати. Тепер так хочеться чаю. Ну, щось потім придумаю. Ось у нас там темнота.
Машинки сплять. Вроде на вулиці не буде, там на машинки проснуться.
Угу.
Так перевернуться на спинку і встануть.
Угу. Візьми ложечку, може, ти якось візьмеш. Отак візьми її, ось так. Да.
Нямка, почекай на хвилинку.
Угу. Підігріла водичку на газовій плитці. Весь посуд в посудомийці. <laughs> Я взяла стару чашку, стару термокружку. Єдина довга ложка лишилась. Зараз поп'ю каву з молоком. Ось якось так. Кавочка. Віка збирає мозаїку. Богдан щось там в телефоні сидить в кімнаті. Я смажу на газовій горілці, плитці ковбасу і нагетси. Віка там все щось по-своєму складає. Самі малюночки не хоче складати, просто засовує.
А зачем у нас чебочки сюди папа?
Не знаю, Вікусінька. Десь ти погубила їх. Так, ось Богданова вечеря. Рис, нагетси, ковбаса смажена, огірочок маринований, капуста квашена.